Без ялинки та яскравої ілюмінації. У Вінниці відмовились від гучного святкування різдвяно-новорічних свят. Натомість гроші направлять на потреби міста. Чи підтримали пропозицію влади містяни, дивіться у нашому сюжеті.
Вінницький парк, що до війни був центром скупчення людей та святкової метушні, нині порожній. Яскраві вогники та новорічні кульки цьогоріч залишаться припадати пилом на складах. У Вінницькій міській раді відмовилися від ідеї влаштування масового святкування Нового року та Різдва.
Кошти, які витрачаються на ялинку, напряму залежать від його дизайну, від кольорів. Над цим працює група дизайнерів, і вартість залежить від ескізних рішень, від іграшок, які будуть на ялинці, чи це якісь бантики, чобітки, кульки, квіточки чи декоративні шишки. Це має значення. Для порівняння, минулого року наша ялинка коштувала півтора мільйона гривень. І сам демонтаж ялинки вже після святкування коштував ще близько триста тисяч гривень. Тобто загалом десь було один і вісім мільйона. Кожне місто кожного року вирішує саме, чи це є доречним, чи це не є доречним для встановлення чи святкування.
Не прикрашатимуть вулиці міста і святковою ілюмінацією в цілях економії електроенергії. Не працюватиме і новорічно-різдвяне містечко. Вінницька міська рада не буде витрачати гроші громади на організацію цих локацій. Однак облаштувати ядки можуть самі підприємці з власної ініціативи. Містяни ідею поставити на паузу масове святкування підтримують. Кажуть, відсвяткуємо після перемоги.
Це правильно, особливо з урахуванням того, що зараз кожен вінничанин та й в принципі всі українці економлять електроенергію, то це виглядало би трошки дивно і не впопад. А в принципі святковий настрій кожен може зробити собі сам і навіть без електроенергії купити портативні е, якісь е, ілюмінації, які е, будуть працювати на батарейках.
Зараз не до святкування. Я сама з Миколаєва, тим паче ні.
Можна встановити, але не робити таке велике свято.
Думаю, не треба, тому що вона буде багато світу використовувати, а воно зимою потрібно буде.
Ці кошти потрібно направити на допомогу, на підтримку саме Зе Ес У.
Єдина локація, що функціонуватиме, це тюбінг. Тут дорослі і діти можуть з'їхати з гірки на бублику за п'ятдесят гривень. І хоч масових заходів у місті не заплановано, правоохоронці працюватимуть в посиленому режимі, контролюючи дотримання правил безпеки.
Попри те, що міська влада скасувала встановлення головної новорічної ялинки, кількість поліцейських на вулицях не зменшиться, планується їх ще збільшення для того, щоб запобігти будь-яким проявам злочинних ситуацій на вулицях. Попри те, що цього року ми не святкуємо жодне свято, так як, так як колись раніше, ми закликаємо людей не створювати великих скупчень та не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, тому що це може вберегти наше життя.
А от чи заборонять використання салютів та їх продаж на законодавчому рівні, досі невідомо. Проєкт передали на затвердження у другому читанні. Наразі в Україні діє закон про адміністративні правопорушення, якими передбачена відповідальність за порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів. Штраф складатиме від п'ятисот дев'яноста п'яти гривень до тисячі двадцяти гривень. Телеканал Вінниччина. Все буде Україна!